Якщо є дітлахи, яким ця пісня до вподоби, і якщо ви хочете, то ви можете підходити ближче до сцени і танцювати, тому що зрештою то все одно вже в кінець, і колись треба було то зробити. Деня, запускай. Пісня називається «Сексуальна», в разі чого. Тому в кого якісь проблеми з тим, або в кого піст, ті можуть просто сидіти на місці. А хто хоче танцювати, ті можуть підходити ближче до сцени і не сильно себе стримувати. Ей! Раз, два, три, чотири, п'ять. Ей! О-о-о-о! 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 О-о-о-о-о! Сексуальна настільки, хоч бери, пиши про це на лобі. Спалюєш усіх, все навколо пусто, як пустелі Гобі. В порівнянні з тобою мій світу красива, наче гобі. Через тебе і таких, як ти, heart and soul, feel so bad to мобі. Але з попою такою, як тебе, все це можна мати в попі. Коливання твоїх грудей, це драми психічні плюс фобії. Пацани кричать, fuck мій мозок, але для тебе це хобі. Що ти будеш ще віддалою, для тебе буду Обі-Ван Кенобі.
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна.
Яка? Яка? Та, П, П, Ч, Ей!
Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш.
А я? І що? Ти добре знаєш, яка?
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна.
Яка? Яка? Хто там ще не вийшов на сцену, дітлахи?
Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш.
Хто там ще не вийшов на сцену? Ні, ти добре знаєш. Ей! О-о-о-о! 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 Ти добре знаєш, який я, як я ставлюсь до того, яка ти. Таких, як ти більше нема, це правда, але подібних багато. Тому порадився, красуня, будь ласка, не будьте егоїстки. Я не дуже люблю м'ясо, але дуже люблю голі кістки. Поділіться зі мною всім найкращим, що ви маєте. На знак подяки ми замутим з вами кабаре і вар'єте. Потім проміняємо любов групову на пристрасний тет-а-тет. Моя рима ідеальна на ет, але її не пустять в ефір.
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна.
Яка? Яка? Беззаперечна, і що?
Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш.
А я? І що? Ти добре знаєш, яка?
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна.
І що?
Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш.
А я? І що? Ти добре знаєш, о! О-о-о-о!
Оу! О-о-о-о! О-о-о! Так, тепер можуть виходити не тільки діти, а навіть дівчата.
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна, спокушаю, наступає, найкраща ніч, ти добре знаєш.
Яка? Яка? Беззаперечна, і що? А я? І що? Ти добре знаєш. Дякую. Дуже круто, що ви всі вийшли. І ви всі теж ззаду. Так, ще одна пісня, давай, Деня, бо вже треба людей відпускати, правильно, бо то є робота, то не літо на дворі. І будемо закінчувати. Давай. Пісня називається «Вова зі Львова». Всі, хто вміє співати, і особливо ті, хто не вміє співати, щиро запрошуються для того, щоб співати разом з нами. Ей! Вова зі Львова! Як його звати? Ей! Ей, ей! Перед мікрофоном стоїть Вова зі Львова, і зараз в нашому етері українська мова, хто на неї жене, на молодійний гонорово, той для мене по-любому свиня або корова. Так, то менше з тим скажу про свій стиль, два слова. Якщо ти не глухий, то чуєш, ця пісня не попсова. Не рок, не хаус, не хеві метал, не босанова. Це галицько-волинський реп, тема драйвова. Трохи про себе, як Шевченка, карі очі, чорні брови, як Шагі Бомбастик, я місто Лова Лова. Ось така серйозно, несерйозно виходить розмова. Надіюсь, вас не сильно грузить моя промова, бо я... Скажіть моє ім'я. Так, хто буде співати? Всі. Ти співаєш чи ні? Правильно. Ей, якщо тобі здалося, що я тут опинився випадково, мушу зауважити, це думка помилкова. Я тут надовго, ця оказія багаторазово, тож приготуйтесь до нової ери, шановні панове, стільки шкода, що відсутня конкуренція, здорова, бо не он, крихітка каша Сальцова, це звичайно круто, але з хіп-хопом фігово, бо хто крім мене прокачає будь-яку міську діброву. Я ходив по конторах і всюди чув відмови. Мені казали, не лізь, що біс, бо наламаєш дрова, та наперекір усім я тут і чую кайфово, бо зміг перетворити хобі у справу прибуткову. Індустрію дров влітку і в пору зимову можу ковбасти всі під файну музичку нову, а всі, хто заздрить, навіть якщо в них шия волова, жаба до сини буде відразу, а не поступово, бо я є. Скажи ім'я моє. Так, всі, хто не вміє співати. Як я. Ей! Вова VovaZIL'Vova! Для тих, хто реп не любить, моя музика як каша перлова, де слова й думки гострі, як приправа часникова, та для всіх, хто шарить, це галяретка трускавкова, щоб смачніше було, то чи й морозиво вершкове. На мій концерт маєш піти як в церкву на Покрова, а перед візитом зі звітом інспекцію податкову маєш купити мій альбом по-любому, обов'язково він для тебе буде неначе на щастя підкова, бо в ньому слова не дурні і музичка фірмова, енергія, позитив, вібрації суперо. Давай тридцятку з квитанцію розрахунково, а на диску Галицько-Волинська історія хіп-хопова. Як його звати? І останній два рази співаємо всі. Вова Зіль. Як його звати? Вова Зіль. Дякую. Дякую. Чик, всім роздали мікрофони. Ромко, тобі треба, ні? Маєш свій?
Я маю свій.